Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми шукатимемо відповідь на важливе питання. Але для початку послухайте вірш. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг живому всьому, звір і птах живуть у ньому. Він повітря очищає, пахощами напуває, щедро вміє роздавати все, що має, бо ж багатий. Людям вміє догоджати, дерево дає для хати сірники, папір і ліки, все, що треба чоловіку. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож заходьте в ліс, будь ласка. Але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте. А навіщо потрібно охороняти ліс? Ліс є домом для рослин і тварин, захищає поля, очищує повітря. Недаремно його називають легенями планети. Ліс дарує людині свої багатства – деревину, папір, ліки. А що означає вислів охороняти ліс? Це значить не нищити, не вирубувати, не засмічувати його. Берегти ліс означає насамперед ощадливо використовувати його дари. Один з таких дарів – виготовлення паперу. А для чого потрібен папір? На папері малюють, з нього виготовляють книжки, зошити, паперові серветки. А ви знаєте, як виготовляють папір? Спочатку пиляють дерева. Лісовози везуть деревину на лісопильний завод. На паперовій фабриці машини здирають з колод кору, рубають на тріски. Тріски варять у котлах, додають кислоту. Утворюється дерев'яна каша, що називається целюлозою. Целюлозу отримують з ялини, сосни, берези, тополі, каштанів та інших дерев. З целюлози стікає вода і залишаються волокна деревини.
Волокна віджимають, розгладжують спеціальними валиками і утворюється широкий цупкий аркуш паперу, який скручують у рулон або ріжуть на аркуші і везуть до друкарні. У друкарні друкують книги. Не забувайте, ваші книги – це зрубані дерева. А щоб виростити доросле дерево, потрібно не менше 60 років. Виготовити папір можна вдома самостійно. Для цього потрібно подрібнити паперові відходи, порвавши на клаптики, додати оцет та залити водою. Залишити на 3-4 години для розмокання. Подрібнити заготовку в блендері. Нанести отриману масу на рамку із сіткою. Промокнути серветкою з тканини. Завершальним етапом є сушіння, розклавши листи на гладкій поверхні. Виготовляючи папір власноруч, можна зберегти одне дерево і стати другом природи. Дякую за увагу! До зустрічі!